Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Ви знаєте, я вчора прийшла від королеви, від Сергія. Так вчора нахарилася, що я вам передати не можу. Як лігла, я не знаю, кавалерка, включила передачу «Говорить Україна», збудилася, коли вона вже закінчувалась. Що там було, не знаю, але я зразу другу включила. А воно все щось ми вповідає під вухо. Я так е, покривалом накрилася, навіть під одіяло не, е, пере, знаєте, не перелазила. Рано по п'ятій встаю, а я як лігла, так сі й виспала, знаєте. Ну, але виспалась, нічого не можу сказати. Рано встала по п'ятій, дивлюся, а гнида бушує цілу Божу ніч, чесне слово. Цілу Божу ніч. І ви знаєте, тако при неділі нині зробила каву, сіла на балкон, у нас таке сонечко, дивлюся на то небо і кажу, тако, Господи, коли то вже це все скінчить? Як то вже все надоїло? Але ви, кавалерка, знаєте, чи важко, чи не важко, ми живемо в такій реальності, в нас інакшого виходу немає, тому кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, бо вони дуже дорогі. Песок умити, ну бо потім всі треба наштикатурити. Директор що на воду, всяке буває. Когутика, хлопці, файно поталібайте, таке саме всяке буває, і всі разом. Беріться до роботи! Тільки, кавалерка, я вас прошу, зараз не пишіть неділя, яка робота. Я вже вам то говорила сто п'ятдесят разів, а ви далі пишете. Розумієте? Кожна людина, як рано лупаки втворяє, вона не лежить цілий день. Вона встає, йде на ту кухню, робить си каву, десь сімей, десь вбирає, десь іде, їсти готує. А то є робота, то є робота. Так що, кавалерка, як би не було, живемо в такій реальності, нині рано встали, файно сі стріпали, з позитивом, в новий день. Ну і ви знаєте, кавалерка, хто йде до роботи, файно там працюйте, але як я завжди говорю, як так і робіть. Знаєте, не перегибайте палку, не скачіть вище себе, знаєте, бо той кінь, який файно тягне, його ще й побивають. Робіть так, як ви зрозуміли. Ну, а ті, хто, кавалерка, нині відпочиває, йдіть рано до церкви, як маєте можливість, приходьте з церкви, файно сі нахаріть, а як не маєте що сі нахарити, ще ніц не приготували, робіть льоби. В неділю мусять бути льоби. І лягайте пупцем до, до гори, і відпочивайте цілий Божий день. А в нас вчора батл на Данилишини було. Я кажу, ви завтра вареники ліпите? А вона така, Свята така, та не знаю, напевно. Та може до тебе прийдемо. Я кажу, стоп, стоп, стоп. То моя думка була, я тому сі спитала. Ви ліпите вареники? Ну, напевно, то може ми до вас прийдемо. А вона каже, ну, завтра буде видно, що будемо ліпили, що будемо говорили. А я вам, кавалерка, скажу таке.
Я в хаті не можу довго бути, знаєте, я зараз тако вдіваюся, вже все наштикатурила і йдуся десь пофітькаю, знаєте, десь поїду, проїдуся, бо в хаті сидіти, тут себе грузити. Ті новини ну, читаєш, читаєш, і така злість, таке, знаєте, то вже людина не витримує, то вже четвертий рік, то вже мозок не витримує. Ти, всі на нервах рахуйте, всі нерви, ну і рано чи пізно ті нерви все одно виходять, знаєте, наружу. Треба людині виговоритися, виплакатися. Ну, але така наша реальність, в тому ми живемо, ніде не їдемо, а є вдома на своїй Україні. Так що, кавалерочка, файно всі стріпали, хто не хочете вареники робити, пельмені робіть, знаєте, то і так бабранина з тістом, <laughs> знаєте. Я вас нині підтримую, як можу, а я льоби нині робити не буду. Де там Натальцю каже, в магазині є льоби?
Є ті смачні.
Є, ну, досить смачні, піду шість штук куплю, Віталікові зварю, мукою всі зателяпаю, скажу, бери, коханий, наварила, їж, смакуй, смачного, все, все найкраще. Ні, кавалерка, знаєте, чого льоби не хочу? По-перше, вчора на вечір сильно наїлася, і така важкість мені.
Розгрузочний день зробив.
Та, така важкість, знаєте, в животі. І хочу тако креон вже випила. Ну, так якби трохи краще стало, але то алоє вера, знаєте, п'ю. То то якось мусить бути, знаєте. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Картину відправила, посилку Сергія забрала. Зараз кухонні рушники віддати в магазин. Що ми ще мали робити?
Не пам'ятаю, та стільки справ, що я не пам'ятаю.
<laughs> Як ти не пам'ятаєш?
М-м.
Ти де літаєш нині, дівочко?
Та я на тебе дивлюся, ти мені так подобаєшся в тому костюмі, капець.
Дівочко! То то всі кажуть, що мені дуже гарно.
Дуже гарно.
Знаєш, класно, що такий костюм можна вдіти будь-коли, під будь-яку погоду і під що-небудь. Сьогодні в мене просто штани, але жакет ношу. Видите, кавалерка, тепер пили каву, а я вже йду, о, ферма, жакет лишаю.
Все, лишаєш так.
Наталя каже, та жакет, а я кажу, йойка, де він є? Я забула за нього. Файно, що можна під будь-що вдіти. Та то все фігня. А от що ми далі робимо?
Сьогодні неділя, так?
Та у нас неділя не неділя, робочий день і все. Робочий день розпочато. І робочий.
Та ти зараз придумай, що то проблема чи що.
Ні, то я знаю, що я передумала.
Ну, то все, ми йдемо. Їдемо по тій справі, що ти вже надумала, так?
Та чекай, бо я так багато маю справ, що я вже не пам'ятаю, що я надумала. З того всього, знаєш. То ну, одним словом, рухаємося вперед. Я би взагалі сьогодні хотіла поїхати в Східницю.
А що там?
А там просто гори, полонини, знаєш, ну так.
Ага, ти хоч за природою скучила.
Так, ні, я хочу на ту оглядову, а я ніяк туди не можу попасти. Коли не приїду, купа людей.
А, там гарно.
І там купа. Ти була на тій оглядовій?
Так.
А була, знаєш, коли? Коли Сергій одружувався, і в них так було заплановано.
Ага. Ясно. Ну, а я там була хіба збоку, а то були люди і неможливо було сфотографувати. Але хочу. Але то ще таке, я зараз хочу, потім не хочу.
Значить, зробиш.
Зі мною далеко, знаєш, не заїдеш нас по справах. Я тут роблю, тут вже передумую, але я думаю, кавалерка, я така не одна, то кожна жінка така. Тут планує одне, тут хтось позвонив, вже все міняється повністю. То є життя, і то нічого не зробиш. Одним словом, їде. А, взуття забрати. Думаю, що я мала зробити?
А, дійсно, точно.
В аптеці взуття стоїть вже другий тиждень, я не можу зробити.
В аптеці?
Ну, то так мені дівчата передали, поставили, занесли в аптеку.
Ага.
А я їду, їду, курва, ніяк доїхати не можу. Але виправляю ту ситуацію. Зараз подивлюся, які там шлапанці прийшли. Щось чорне взуття все маю літнє. Повністю чорне або шоколадне. А хочеться якісь шлапанці або сандали, якісь світлі. Зараз подивлюся.
Де наша красуня? Ну, мені дуже подобається той костюм на ній.
Завезенько.
О, ну, хотіла світленьке, маєш.
Такі як короля. Такі самі замовили.
Ну, тепер того закривай. А ну, чи ногу сюди поставиш? Як поставиш, знаєш, молода. На, на, на коробку став.
Де?
О!
Молода.
Молода.
Ой. Треба якісь колеса попали. Як?
Ну, ну, файно, файно. Я ти скажу, і до того костюму йде, хіба футболку білу вдіти.
Та я думаю. Ну, то я тому і хотіла, бо ті чорні закриті, а ті, але дуже класні. Іруся, дякую. Так що дякую, кишеню не поставиш, але ти гроші. Ну, хтось так називається. Ні, я такі хотіла і добре. Знаєш, маю шоколадні, маю чорні, а білих нема. Та й є. Їдемо далі.